Так травнево буває у лютому, так сонячно, тепло від морозу, ковтаєш коханих рук дозу, і все, світ забуто, і світ ділиться, як інфузорія, швидко, нестримно, на сотні, і ти думаєш, це ще сьогодні, а навпроти очі прозорі. Відчуваєш всесвіт обмежений, бо собою сповнила повінця. Друга ночі, у тамбурі провідниця плетом рук збентежена. І раптом ти диви, виявляється, рукавички згубила у лютому, вже травень, а вони забуті під ліжком валяються. Без них не ставало зимно, а тепер, коли спека літня, липи плавить у парку столітні руки сині. Та ще й дрижать, і пітніють, телефон вислизає завше. На спині розвівся мурашник. Кохання, що вдієш? Один момент. Зараз іще. А, зі старого. Пунктуація любові. Абзац, кома, тире, кома, заходь, незачинно. Ти вдома? Так, у ванні заходь, поклюпочемось. Кома, тире, крапка, збочинець. Тихо, кома, цілунок, тире, троянди? Класно. Ммм, каберне. Ну, крапка, кома, тире, абзац, і біс, виродок, клац, кома, крапка, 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 скалки, голка, пил і раптом абзац, кома, кома, кома. Мить, нема нікого вдома. Це не хочу. І така пухнаста лірика, халатне кохання називається вірш. Вони висіли поряд на кілочках. Зелений і червоний в синю смужку. Сплітались рукавами і пасочками, тримали запахи розпареного душу. Вони зливалися, кохалися тихенько, поки господарі пили чаї, к'янті і прокидалися під неможливий дзенькіт будильника в старезному серванті. Вони любили вихідні і пізній вечір. Коли кишені виверталися відверто, хотіли видива, а може просто втечі із ванної шпалерами подертими. І трапилася. Трапилась таки ота розлука для старих м'яких халатів. Червоної жіночої руки все вислизав в чужій нелюбій хаті. Зелений витерся, зогнив у самоті. Червоний загубив пасок і гудзики. Кохають люди. Та трапляється в житті, що речі мають серце і чують музику. Дякую.
Ем,
Да. Е, Киті.
Вона бігла порожньою вулицею, бігла на блимаючий жовтий. Десь неподалік п'яне шобло кричало їй, а де яка спокусниця? Спішила додому з вечірньої зміни, в сумці батон, пакет кефіру, мов гадюка своєму факіру, завбачливий жовтий блимав безупинно. Машина. Що ж шевроле, чи що, і як вона злетіла над бруківкою? Масний кефір увесь вибіг крізь дірку, а з віконця брязнуло чорт. Батон смокрів, розчавився ущент, шугнув бризками з-під дебелих колес, публіка зникла, тільки облізлий пес лизав кефір, мокрів під дощем. Привокзальним. Приречено усміхалися ліхтарі, двадцять друга, двадцять дві, на модерному годиннику вокзальному я насвистую мелодію прощальну по тобі. І знову у курному вагоні з запльованими брунатними вікнами плечі здригаються, ніби в агонії, у скронях ти зникла, ти зникла, десь позавчора далебі, а може і позаторік, а я ще не звик до твоєї мушлеподібності. Ти жінка чи дівчина, чи просто, може, знічена від поглядів уривками у селі, згоряє в смітниках газетний ліс, і нині ти моя, вогні вокзалу, ніч мине, зійде зоря. Хотіла його знайти. О, розповім вам таке. Це практично автобіографічний вірш. У тому університеті, який ми мали честь з Тимофієм закінчувати, є собі такий собі живий талісман – собака. Його називають по-різному, кличуть, ну там коврик, пуфік, там, не знаю, как его еще там называют, там, сосиска, колбаска. Вот, такая вот себе собака. Пьяных к университету не подпускает, следит за дисциплиной, все его очень любят, подкармливают и так далее. Ну, собственно говоря, стихи ему. Він такий кумедний, така собі сосиска на ніжках. Він дуже-дуже кудлатий і старуватий трішки. На нього димлять студенти, а він на підпитих лається. І у певному сенсі взятим до штату вважається. І начебто сито й добре під універськими стінами. Поважний такий собацюра, він не ганя за машинами. У нього сторінка ВКонтакті і друзів тисячі три. А в очах собачих плачеться. Додому мене забери. Ще один автор. Їздять Парижами, Прагами, Лондонами, по автобусах розпусним Амстером. Я їм заздрю, а потім втомлена повертаюсь до хворої мами. І що і Праги, і Києви, і Кракови, і що і сонце в вікні морозному від системи краплю за краплею життя утримує дозами. Що й радощі, що мені усміхи туристичних уражень, враження. Рідна, мила для мене успіхом буде слово тобою сказане. Хоч ім'я згадай.
Моє сонечко опромінене і поголене. Погукай мене стиха, донечко, поцілуй мене своїм голосом. Дякую.